Заняття щодо виробничої практики. Перше заняття. На сторінці практики в Moodle є різні види занять, завдань. Ну, от можна подивитися перший розділ, хто що забув, згадати, почитати, що є собою система автоматики, телемеханіки, хто забув загальний курс залізниць, класифікацію систем можна подивитися і які є елементи апаратури. Більш детально є тема спеціальна апаратура. Є відео, є конспекти, є ще якісь корисні відео про реле з інтернету і додаткова інформація про реле. Ну, для того, щоб опанувати, з'ясувати для себе, чи ви це опанували, чи ви це зрозуміли або не зрозуміли, можна от пройти тест. Так само є тема датчики первинної інформації, тобто рейкові кола, лекція, конспект, додаткові відео і тест, первинні датчики для самотестування. Все те, що для самотестування, це ви проходите для підвищення свого рівня знань, що є підґрунтям для наступних тем і наступних тестів. Так само є теми стосовно автоблокування, стосовно системи інтервального регулювання руху поїздів на перегонах. Це автоблокування і автоматична локомотивна сигналізація. Ну, от стосовно А Л С навіть є два тести. Для самотестування тут коротенький тест, щоб ви не втомилися. І є тест більш тривалий, з більшою кількістю питань. І ця оцінка вже враховується в оцінку з практики. Ну і витрачати час на те, щоб все от попереднє це, можливо, хто знає, витрачати час на це зараз не будемо, а безпосередньо перейдемо до теми автоматична локомотивна сигналізація.
Автоматична локомотивна сигналізація неперервної дії. Вона працює за рахунок кодових рейкових кіл. Тобто по рейкових колах не просто подається неперервний сигнал, а подається сигнал, тобто живлення подається в рейкове коло у вигляді кодів. Коди відрізняються один від одного кількістю імпульсів у кодовому циклі. Від чого залежить, який код буде подаватися от в даному випадку назустріч руху поїзда? Від показання світлофора, до якого наближається рухомий склад. Якщо горить червоний вогонь, то буде подаватися код, хто підкаже.
Якщо буде червоне, е, червоне показання,
Питання було, який код буде подаватися в рейкове коло від світлофора з червоним показанням.
каже.
Правильно, каже, якщо горить жовтий вогонь, то буде подаватися код Ж, якщо горить зелений вогонь, то буде подаватися код З. Коди відрізняються кількістю імпульсів в кодовому циклі. Виробляє ці коди кодовий колійний трансмітер К П Т і відрізняються кількістю імпульсів. Чим більш дозволяюче показання на світлофорі, тим більш дозволяючий код і тим більша кількість імпульсів. Тобто К Ж один імпульс, Ж два імпульси і З три імпульси. Тобто ці контакти за один оберт вала, спеціальна конструкція використовується в К П Т Ш. За один оберт вала утворюється один імпульс в циклі, два імпульси і три імпульси в циклі, в кодовому циклі. Таким чином, якщо за якихось причин втрачаємо імпульс, то це визначається системою як більш забороняюче показання і швидкість, максимальна швидкість зменшується при цьому, а не навпаки.
Ці ж коди використовуються для роботи автоблокування, кодового автоблокування. Для того, щоб не будувати між сусідніми світлофорами лінії зв'язку для ув'язки показань, вся ув'язка показань йде по рейках, по рейковому колу. І у попереднього світлофора, уявляємо, що він десь тут стоїть, попереднього світлофора стоїть приймач, колійне реле, приймач цих кодів. Цей приймач своїм контактом керує роботою дешифратора в релейній шафі автоблокування. І в залежності від того, який код получає це колійне реле, відповідно сигнальне реле спрацьовують і загорається відповідний вогонь на цьому світлофорі. Окрім цього, ці ж коди, ці ж коди використовуються для роботи автоматичної локомотивної сигналізації. Для того, щоб і та, і та система працювали одночасно, то оці коди подаються назустріч руху поїзда. Тобто поїзд, він рухається праворуч, а коди надсилаються ліворуч, назустріч руху поїзда. Зрозуміло?
Так.
Угу. Для того, щоб приймати ці коди, є приймальні котушки, далі фільтр, підсилювач, імпульсне реле і дешифратор, який, розшифрувавши код, визначає тим самим припустиму швидкість. От вона В Д позначена. Ця В Д йде в контрольний орган К О, а в інший бік ця В Д йде на локомотивний світлофор. І машиніст інформується про припустиму швидкість за допомогою локомотивного світлофора. А в контрольному органі припустима швидкість порівнюється з фактичною швидкістю В Ф, яка визначається за допомогою швидкостеміра. І якщо фактична швидкість перевищує припустиму, то в залежності від того, який вогонь горить, буде або Періодична перевірка пильності або екстрене гальмування. Тобто, якщо фактична швидкість перевищена, знеструмлюється електропневматичний клапан, який пов'язаний з гальмівною магістраллю, і е, він знеструмлюється, і повітря з гальмівної магістралі починає виходити через свисток в атмосферу. Тут є так звана камера витримки часу, така пневматична. І якщо за сім-вісім секунд машиніст не натисне, не відпустить рукоятку пильності, то тиск в цій камері значно падає і спрацьовує система, спеціальна система зривних клапанів, яка розряджає гальмівну магістраль і до, тобто відбувається екстрене гальмування. І до повної зупинки поїзда машиніст нічого не може вдіяти. Якщо ж машиніст вчасно натиснув цю рукоятку, то це фіксується контрольним органом, знову вмикається Е П К, свисток припиняється, поїзд рухається далі. Знову через певний час перевіряється фактична і припустима. Якщо знову перевищена, значить знову така сама процедура повторюється. В деяких випадках, в деяких випадках, як, якщо, так би мовити, значно вона перевищена, то відбувається екстрене гальмування, натискай машиніст чи не натискай рукоятку пильності. Ця діаграма пояснює, де, коли відбувається періодична перевірка, а де відбувається екстрене гальмування. Тут на рисунку от світлофори, вони світять ліворуч. Рух, умовний рух рухомого складу відбувається праворуч. От цей прямокутник – це показані відповідні показання локомотивного світлофора. Тобто рухаємось на колійний світлофор з зеленим вогнем, на локомотивному горить зеленим. Наближаємось до колійного світлофора з жовтим вогнем, на локомотивному горить жовтий. Наближаємось до колійного світлофора з червоним вогнем, на локомотивному горить, на локомотивному горить Червоно-жовтий вогонь. А якщо проїжджає машиніст показання колійного світлофора з червоним вогнем, то на локомотивному загорається червоний вогонь. Тобто зелений і жовтий співпадають на локомотиві і на колії, червоний не співпадає. Зрозуміло? Вище, в залежності від швидкості і показання на локомотивному світлофорі, позначені певні режими роботи локомотивної сигналізації стосовно перевірки пильності машиніста. Якщо на локомотивному зелений вогонь, не відбувається перевірка пильності. Якщо жовтий вогонь на локомотивному і швидкість менше сорока п'яти, так само нормальний режим, не відбувається перевірка пильності машиніста. Якщо вище сорока п'яти, періодична перевірка пильності. Ось тут, в цьому, в цій зоні знаходиться система. Колійний світлофор з жовтим вогнем. Що, вже виключили світ?